Вітаю! Я Інна Набока, це новий випуск з «Дна постукали». І одразу розпочну без зайвих слів про головне. Вам сподобається, бо у російської армії зараз величезні проблеми з дронами, вірніше, з якістю безпілотників.
Нет возможности выдерживать качество. Ты совершенно правильно сказал. Огромное количество дронов, которые приходят, приходят в состоянии никаком, где проблемы с распайкой, проблемы с тем, что одни блоки не стыкуются с другими. Ну, в общем, главное, как помнишь, мы с тобой помним такая шутка из нашей юности, что была пятилетка количества, а потом пришлось срочно вводить пятилетку качества. Вот у нас сейчас ситуация именно количество. Понимаешь, давай как-то выдавай на гора число, а дальше разберемся. А разбираются уже на фронте.
Та що ж там, нам дуже навіть подобається ця цифра, бо чим більше несправних і бракованих дронів не долітає до українських позицій, тим легше нашим силам оборони. А от окупанти, які перебувають на війні в Україні, масово скаржаться на їхні вітчизняні дрони. Кажуть, Росія кидає їх на призволяще навіть тут, бо через поспіх і заводський брак їм доводиться перепаювати БПЛА в польових умовах. І тут вони бачать, що у виробництві безпілотників використовують дешеві деталі, тому третина безпілотників взагалі не злітає, оскільки від початку нелітабельна. Але це ще не все. Московити нарешті зізналися, що у Збройних сил України є успіхи. І відзначили погану збірку БПЛА і велику кількість заводського браку. Мовляв, всі дрони працюють на одній частоті, через що українські військові успішно їх збивають.
Вот эта унификация привела к тому, что противник к ней давным-давно приспособился. Вот этот дрон, который идет массово на фронт, он практически не меняет частоту уже много-много месяцев. И, соответственно, ВСУ давным-давно к этому подготовились. И своим рэбом, и, опять же, особенностями борьбы с этими дронами, и еще очень многим. Поэтому я и сказал, что процент поражений целей упал, ну, я не буду называть, но это никому бы не понравилась эта цифра.
Що ж, як бачите, правду вже важко приховувати і путінським брехунам, бо все таємне рано чи пізно стає явним. Я ж лише додам, за липень наші воїни застосували більше дронів, ніж окупанти. І всі вони якісні та успішно виконують свою роботу. Тож давайте донатити на дрони, адже така тенденція має бути стійкою на фронті. І, до речі, по всіх видах дронів, які є в наших підрозділів. Від FPV та до всіх інших, включно з нашими далекобійними дронами, які вже впливають на війну стратегічно. І, звісно, не забувайте, наші дрони тепер показують росіянам, якою насправді є велич та могутність Росії, яка не може захистити своїх громадян.
Сейчас обстановка в Новой Таволжанке. Каждый день в новостях читаю, у вас дроны, прилеты. Ну, в общем, тяжело.
Очень тяжело, очень тяжело. Днем и ночью нет покоя. Жалко стариков, жалко детей. Себя жалко, потому что жизнь проходит. Дух уже, который сильный русский дух отличается.
Серйозно? Та невже? А як же русские не здаються?
Не видим будущего. И как бы нету поддержки.
Ну, а какой бы хотелось поддержки?
Вот,
Понятно, что вот обстрелы, ну, наверное, невозможно сейчас прекратить. Это все-таки такая вещь.
да, это невозможно. Да, мы понимаем, пока не отгонят их дальше, нам покоя.
Ну, вот какие, например, меры соцподдержки бы хотелось?
Вот поддержки. Почему поднялись услуги ЖКХ? Оплата газ, вода, свет. Неужели Мишустин, наш премьер-министр, не может оказать Белгородской области, приграничной зоны, хотя бы какую-то скидку? Хотя бы.
Угу.
Мы ж родину не предаем. Мы родину не предаем. Мы тут защищаем, мы тут отдуваемся за всех.
Знижку? Ні, ну ви це чуєте. Жителька Білгородщини, яка щодня потерпає від обстрілів, не просить Путіна припинити цю страшну війну, а всього-навсього благає Мішустіна про знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Тільки от хто б їм хоча б натякнув там, що з такими темпами їм скоро і ця знижка не потрібна буде, бо ж не залишиться ні житла, ні їхніх міст. Ви ж подивіться, що робиться зараз вже і в Курській області Російської Федерації.
Тут самолеты над головой, прикинь, летают, истребители. Это рает, вон тачка, даже жарко едет, понял? Тут пи*** полная, глянь.
Мы в чем мать родила. Сначала прыгнули в машину, отъехали, потом пришлось возвращаться под снарядами, за документами. Дом наш обстреляли. Вот, возвращаться туда опасно. Там уже танки стоят со стороны Свердликова въехали. А по правительству объясняют, что все ровно, все четко, ничего нету. Это полный... Возвращаться туда — это страх, это бред полный. Где наша армия хваленая, где ПВО, ничего. Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни... Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда. Люди стоят на трассе, начиная от больше Солдатского района до Курского кольца. Тех, у кого нету средств, они не могут вернуться домой пока. Родители остались, грубо говоря, умирать. Они не поехали. Очень печально.
Більше того, супутники НАСА зафіксували пожежі в прикордонних районах Курської області. На опублікованій карті можна побачити численні осередки спалахів у регіоні лише за останню добу, які зафіксували супутники системи стеження за пожежами на поверхні землі.
Суджу непрерывно обстреливают. Да, в хлам, город в хлам. Спускались, ехали после заправки на кольце, заправились, съезжали с Мартыновской горки, вся Суджа полыхает. Дым идет от Замостья, с города, с Гончаровки, с Орешенки, везде все, задымление везде. Везде какие-то повреждения, прилеты. Вот такая жизнь. Вот они сейчас тоже, если вы слышите, летят. Храм у нас полон людей, детьми. Не у всех есть убежище, не все могут спрятаться, не у всех есть возможность уехать. Транспорт не ходит никакой. Поэтому мы собираем людей в храме, и они у нас сейчас здесь.
Тим часом у місцевих пабліках збільшується кількість прохань про допомогу в евакуації родичів з населених пунктів, які залишилися без зв'язку. Ну а місцева влада закликає здавати донорську кров.
Смирнов написал, позвал, все. В принципе, поэтому поехали. Уже, ну, я уже сдавала кровь, когда Крокус был. Вот, ну, надо помочь людям, соответственно, приехали.
На работу пришла, вот отпросилась, прибежала сюда рядышком работу.
Те, що росіяни поповнюють запаси донорської крові, а тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Смірнов оголошує евакуацію.
В настоящий момент обстановка на границе напряженная. Оперативный штаб переведен в круглосуточный режим. Постоянно взаимодействую с силовиками, Министерством обороны, пограничниками. На границе идут бои. Население, которое покидает приграничные районы, мы встречаем. Организованы дополнительные бригады скорой помощи, выведены на работу доктора в больницы, созданы необходимые резервы лекарств, задействованы сотрудники ДНД.
Свідчить це про те, що не все так добре в окупантів. Причому, як бачите, не лише на фронті. А у мене ж на сьогодні все. Але ви ж знаєте, на болотах не буває ні дня без абсурдних новин та цинічних заяв. І повірте, нікчемність російської пропаганди не має межі. Тому, хто знову постукає з дна, розкажу в наступному випуску. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.